До України прийшло похолодання. 9 листопада температура ще знизиться, а потім підвищиться на кілька градусів. Однак наприкінці тижня на заході України знову очікується похолодання до +4, +9 вдень. До кінця тижня також періодично дощитиме та подекуди посилиться вітер. Про це свідчить прогноз синоптика Ігоря Кібальчича. У четвер, за даними синоптика, у північних, південних та східних областях утримається дощова погода. На решті території країни буде переважно без опадів. Вітер північно-західний 5-10 метрів у секунду, а у Приазов'ї очікуються окремі пориви до 15-17 метрів у секунду. Температура повітря вночі +4, +9, у західних областях від 0 до +5, а вдень по всій країні стовпчики термометрів покажуть від +7 до +12 градусів. У п'ятницю 10 листопада під впливом виступу антициклону очікується мінлива хмарність, без опадів, каже Ігор Кібальчич. Вночі та вранці у центральних та південних областях місцями очікуються тумани. Вітер змінних напрямків 5-10 метрів у секунду. Температура повітря вночі становитиме від 0 до +5, а вдень буде від +8 до +13 градусів. У суботу в Україні також буде переважно без опадів. Лише вдень на крайньому заході очікуються дощі. Вітер південно-східний 7-12 метрів в секунду. Вдень у західних та південних регіонах окремі пориви досягатимуть 15-20 метрів в секунду. Температура повітря вночі +3, +8, вдень від +8 до +13. У неділю, за даними синоптика, вночі у західних областях, а вранці та вдень у більшості областей, окрім сходу, пройдуть дощі. Місцями опади будуть значні, а у Карпатах з мокрим снігом. Вітер південно-східний 7-12 метрів в секунду, а місцями пориви до 15-20. Температура повітря вночі +3, +8, вдень від +8 до +13, а у західній частині похолоднішає до +4, +9 градусів. Підписуйтесь на наш канал, щоб завжди бути в курсі останніх актуальних подій. Ставте дзвіночок, щоб першими дізнаватися точний прогноз погоди.